Якщо ви дивитеся це відео, значить ви шукаєте інформацію про те, що робити у разі скасування рішення про набуття громадянства України, або втрати громадянства України, або неприйняття до громадянства України, або непоновлення у громадянстві України. Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Рішення про набуття громадянства України скасовується у наступних випадках. Внаслідок подання неправдивих відомостей або фальшивих документів, приховування будь-яких суттєвих фактів, за яких особа не має права на набуття громадянства України, або у разі невиконання зобов'язання про припинення попереднього громадянства або підданства. Це стосується випадків набуття громадянства України за народженням, за територіальним походженням, внаслідок усиновлення, у разі поновлення у громадянстві України, внаслідок встановлення опіки або піклування над дитиною громадянином України, або встановлення або визнання батьківства чи материнства над дитиною громадянином України. Втім, не може бути прийнято рішення про скасування набуття громадянства України для особи, яка на момент набуття громадянства України була неповнолітньою або недієздатною. Але все ж таки це не стосується випадків подання неправдивих відомостей або фальшивих документів, або приховування будь-яких суттєвих фактів, на підставі яких було прийнято рішення про набуття громадянства України. Також щодо невиконання зобов'язання припинити попереднє громадянство або підданство, ця вимога не стосується тих осіб, які можуть надати документально підтверджені докази того, що у них були поважні причини для несвоєчасного виконання їхнього зобов'язання. Але така особливість чинного законодавства України може бути застосована лише один раз. Тепер поговоримо про підстави втрати громадянства України. Це може статися у разі добровільного набуття громадянства іншої країни, якщо особа на момент такого набуття була повнолітньою. Втім, не може бути добровільним набуття громадянства іншої країни у наступних випадках. У разі набуття одночасно громадянства України та іншої держави дитиною, набуття дитиною громадянства своїх усиновлювачів відповідно до законодавства їх держав, або автоматичне набуття громадянства іншої держави у разі одруження з іноземцем, або у разі автоматичного набуття громадянства іншої держави, якщо особа не отримала відповідний документ. Також особа може втратити громадянство України, якщо до цього подала завідомо неправдиві відомості або фальшиві документи, або не виконала зобов'язання про припинення попереднього громадянства або підданства, або у разі добровільного вступу на військову службу іншої держави, якщо за законодавством тієї держави це не є обов'язком. Тепер поговоримо про те, кого не приймають до громадянства України. Не приймають до громадянства України осіб, які вчинили злочин проти людства або геноцид. Також не приймають до громадянства України осіб, які вчинили тяжкий або особливо тяжкий злочин, їх судимість не погашена та не знята. Втім, відповідно до законодавства України не застосовується положення щодо неприйняття до громадянства України щодо осіб, які вчинили злочин проти людства чи геноцид або тяжкий чи особливо тяжкий злочин у наступних випадках. Щодо осіб, які уклали контракт для проходження служби у Збройних силах України чи інших військових формуваннях, або щодо осіб, які надавали інструкторську допомогу Збройним силам України або іншим збройним формуванням, Або щодо осіб, які мають значні заслуги перед Україною або становлять державний інтерес України. Або якщо правоохоронні органи України встановлять, що звинувачення у вчиненні таких злочинів мають політичний характер. Або якщо такі звинувачення висуваються державою, яка визнана державою-агресором або державою-окупантом, або державою, яка не визнає територіальну цілісність України. Всі ці попередні наведені підстави також стосуються випадків щодо непоновлення у громадянстві України. Варто зазначити, що рішення з питань громадянства можуть бути оскаржені лише до суду. Загальний строк для оскарження рішень з питань громадянства становить тридцять днів з дня, коли особа дізналася про прийняте рішення та ознайомилася з його деталями. Чим може допомогти адвокат у вирішенні таких справ? Крім професійних консультацій на підставі всебічного ознайомлення з обставинами справи, адвокат може направляти запити для отримання важливої інформації та копій документів, на підставі яких у подальшому буде сформовано якісну правову позицію для оскарження прийнятих рішень. Адвокат може представляти інтереси особи у суді, давати пояснення та заперечення проти позицій компетентних органів. У разі своєчасного оскарження рішень з питань громадянства, на період оскарження таких рішень особа буде вважатися такою, яка законно перебуває на території України. Довіряйте ваші справи лише професійним адвокатам, які профільно спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема у міграційних. Дякую за увагу.